Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка com крапка U A, на каналі розумних пристроїв. Якщо наш відеоогляд буде вам цікавий, просимо поставити лайки, підписатися на наш канал. А сьогодні пропоную вам оглянути розумний WiFi контролер керування гаражними воротами TUYA, який має сухий контакт. Працює він по WiFi каналу. Хочу зазначити, частота два і чотири гігагерца. І, в принципі, більшість туївських пристроїв, мабуть, що дев'яносто п'ять відсотків на цій частоті працюють. Працює в екосистемі TUYA. Має також підтримку голосового керування. Живлення в нього два види живлення, це плюс. Тобто перше це ю ес бі п'ять вольт, або ж постійне живлення дванадцять двадцять чотири вольти. Також йдуть магнітні датчики, які працюють на батарейці. Батарейка йде в комплекті. Вихід, як я вже казав, імпульсний сигнал сухого контакту. Даний контролер є брендовим, тобто, ну, ми не рекомендуємо купувати нонеймовські якісь пристрої. Як ви бачите, це є бренд LoraTap. Ось має багато різних сертифікатів. І, в принципі, якість е, збірки пластику, я вам скажу, на висоті. Е, Детально ми все це зараз розглянемо і розглянемо підключення даного контролера в додаток Smart Life. Е, В комплекті, так як я сказав, йде контролер сам, магнітні датчики на ворота. Ось в такому пакуванні йде. Маємо інструкцію, де, в принципі, все показано, як підключати. Ось. І схеми, і статуси, і додаток, все є. Також в комплекті у нас йде ось цілий набір допоміжних таких інструментів, навіть викрутка є на ось один викрутити батарейку. Також є потовщувач на клейкій основі, якщо потрібно, десь датчик не вистачає відстані, щоб приблизити. Ось різні на клейковій основі такі є потовщувачі. Ось.
Е, так, давайте розглянемо детальніше сам контролер. Що ми бачимо? Е, маємо бренд LoraTap. Е, виробник в основному <clears throat> даний завод займається, займається виробництвом таких подібних контролерів гаражних. Е, в наступних відео е, відразу скажу, ми будемо оглядати ще різні контролери, схожі за функціоналом. Тому слідкуйте за нашим каналом. Е, бачимо модель, тобто я ж кажу, не no name, це є бренд, є модель. Вольтаж, так як сказав, п'ять вольт, ю ес бі може бути. Ось, як бачите, ю ес бі. Або ж, ось поряд іде також ще один провід. Ми бачимо, що може бути дванадцять двадцять чотири вольта постійний струм. І так як тут написано, червоний плюс, чорний мінус. Ви можете підключити напряму, без ю ес бі. Також у нас на контролері є кнопка. Натискаючи її більше трьох секунд, ми переводимо контролер, ми його обнуляємо і переводимо в режим додавання до додатку Smart Life в телефон. Звідси виходить сигнальний кабель, тобто це провід чорний і червоний, який йде вже безпосередньо на сигнальні контакти вашого мотора, двигуна, який запускає в дію відкриття гаражних воріт. Більше того скажу, не тільки гаражних воріт, ну, можна підключати, наприклад, в парі з електрозамком. Електрозамок також має, більшість замків має імпульсний контакт, який нас менше, ніж на секунду замикається і електрозамок відчиняється. Суть та сама і з двигунами на гаражні ворота. Бачимо, що є сертифікати різного роду. Тобто це підтверджує додатково, що продукт якісний. Більше тут, в принципі, нічого нема. Є кріплення, можна його гвинтами прикрутити до якоїсь поверхні. В комплекті йде два магнітних датчика.
Ось, коли вони замкнуті, вони показують в додатку статус зачинено. І коли ворота відкриваються, чи то гаражні ролети, вони розмикаються і передають статус, що відчинено. Е, досить цікавий там функціонал є. Ми подивимося вже, коли підключимо до додатку. Е, викрутивши цей гвинт, е, там буде батарейка, яка, в принципі, по відгукам наших клієнтів досить довго, ну, працює. Тобто вона е, енергію використовується лише тоді, коли контакти розмикаються, замикаються. Давайте спробуємо додати, е, підключимо спочатку живлення. Коли ми підключаємо, ми будемо через ю ес бі. Е, має ось засвітитись тут, заблимати світлодіод синій з червоним. Якщо не заблимає, так як ми говорили в попередніх відео, потрібно затиснути кнопку. Даємо живлення. Дивимося. Світлодіод не світить. Заходимо в додаток, тиснемо плюс, додати пристрій і затискуємо ось кнопку. Бачите, заблимав синій світлодіод з червоним і вже додалось. Ми бачимо ось таку піктограмку, тиснемо на нього. Далі, тут ви маєте вказати свій пароль до WiFi. Іде процес додавання. Ось, прийшло повідомлення додано. Тиснемо завершено. І переходимо безпосередньо вже в сам контролер. Ось так виглядить головний екран. Пройдемося зараз по меню. Що ми маємо? Історія. Тобто тут буде записуватись вся історія по дням, коли ваші ворота відчинялись, зачинялися. Ось друге меню. Ви можете скласти розклад. Тобто в потрібний час ворота відчиняться і в потрібний час, вказаний вами, вони зачиняться. Ось безпосередньо кнопка це відчиняємо, зачиняємо ворота. От якщо ми візьмемо ось.
Спрацьовує, бачите, сухе реле. Буквально на пів секунди на секунду відчиняються ворота. І, е, до речі, цікаво, я тільки що було повідомлення на червоному, червоним текстом. Тобто, якщо ворота відчиняються, а реле не показує, не змінює свій статус при цьому, буде повідомлення, ну, щоб ви звернули увагу, ворота не працюють або зламались, або ще. Це теж дуже корисно. Натиснемо, дивимося, як працює, відчиняється. Ось ми змоделювали, ворота відчинилися. Open. І зачиняємо. Зачиняється. Змоделюємо, що не зачинились. Ось. Все, зачинились. Отак працює. Е, значить, в цьому меню Set Countdown е, ви можете вказати, ну, якби таймер, через який, через який час воротам потрібно зачинитися. Ось, і по минутам, і по часам можна зробити. І є налаштування. От в налаштуваннях ви вказуєте, вмикаєте, що вам буде проходити повідомлення на відкриття. Якщо ввімкнено, буде приходити повідомлення в додаток на телефон на закриття. Якщо тут ввімкнено повідомлення, коли ворота відчинені, відчинені, наприклад, досить довго. Да? От ви вказали, що якщо ворота відчинилися і протягом десяти минут вони, хвилин вони відчинені, то вам прийде повідомлення. Хвилини ви можете налаштувати ось. І хвилини, і часи по-різному. Тобто, ще раз, ця функція, коли ви відчинили гаражні ворота і забули, наприклад, зачинити, то через певний час, в даному випадку десять хвилин, вам прийде повідомлення, ворота відчинені і досі не зачинені. Тут можна налаштувати голосові команди, якщо у вас підключені, наприклад, Google Assistant. І дивіться, цікава функція потрібна Runtimes. Тут ви в секундах налаштовуєте, Час відкриття та закриття ваших воріт чи ролет. Наприклад, ви можете налаштувати відкриття на половину. Наприклад, п'ять секунд це буде половина, а десять секунд це буде повне відкриття або закриття. То також дуже цікава функція. І плюс додатка цього Smart Life. Тобто, чому цей пристрій розумний, ви скажете, та я користуюсь пультом і мене все влаштовує. Дивіться, по-перше, ви можете, пульт завжди в машині. Це в більшості випадків. Вам, до вас хтось приїхав, потрібно швидко відчинити ворота, ролети, е, калітку, наприклад. Ви взяли телефон і це зробили без проблем. З любої точки світу, при тому всьому. Ось, це перше. По-друге, вам будуть приходити повідомлення на телефон в разі, якщо ви забули зачинити гаражні ворота. Також корисно, і це також часто буває, коли виїжджаєш, відволікли телефон і ви забули закрити ворота. Прийде повідомлення. І більше того, в додатку ви зможете зробити, я думаю, всі вже розбираються, ось плюс створити сценарій. Ви можете зробити сценарій, що якщо ворота відчинились і три хвилини вони, ніхто їх не зачинив, розумний ваш будинок це зробить сам. Тобто цей контролер розумний зробить це сам, тому що ви створите тут сценарій. Можна зробити, наприклад, за зміни, під час зміни місця розташування. Бачите? Тобто, якщо ви, розумний ваш будинок бачить, що ви покинули зону дому і ворота відкриті протягом трьох хвилин, значить піде команда зачинити ворота. Тобто ви можете взагалі не переживати, що ви забули зачинити, чи взагалі ви їдете і не помните, зачинили ви, не зачинили ті ворота. Все буде під контролем розумного будинку і розумного контролера. Тому досить цікаво, я думаю, контролер цікавий, щоб використовувати його на різні калітки, ворота, ролети різні. Його можна, в принципі, вмонтовувати в сам блок двигуна. Можна вмонтовувати вдома, якщо достають, подовжувач кабеля потрібно взяти до самого двигуна.
І він буде працювати чудово в зоні досяжності вашого Wi-Fi. Сигнал має бути стабільний. Ну, WiFi сигнал має досить, скажімо так, великий радіус роботи, тому я не думаю, що це будуть виникнути якісь складнощі. Тому, якщо вам сподобався наш огляд такого контролера, ставте лайки, підписуйтесь, замовляйте на нашому інтернет-магазині futurio крапка com крапка ua. І до нових зустрічей!